Хей-хей-хей! Це Fantastic Media. Давайте поговоримо з вами про Marvel. Marvel – це серія супергеройських фільмів та серіалів, які засновані на коміксах одноіменної компанії. Всесвіт було створено шляхом з'єднання в одну сюжетну лінію декількох фільмів та серіалів з спільними акторами чи персонажами. Наприклад, можна згадати такі фільми, як «Залізна людина», «Месники», «Вартові галактики», «Людина мураха», «Доктор Стрендж», фільми про людину павука, Тора, Чорну пантеру та багато інших. Але чи помічали ви в них кіноляпи? Якщо ні, то я вам зараз про них розкажу. Давайте почнемо з найпопулярнішого – «Месники». У цьому фільмі Чорна вдова один з найкращих кілерів, і це було доказано не один раз. Проте з нею є один дуже цікавий ляп. У сцені, де вона б'ється з поганими хлопцями, можна замітити, що одного з них вона вдарила просто волоссям. Виглядало так, ніби це мав бути удар потилицею, проте щось пішло не по плану і вирішили залишити все так, як є. Далі на черзі у нас фільм «Тор». У цей момент, коли Тор розуміє, що не може підняти свій молот Мьольнір, агенти Щит заковують його в наручники. Проте можна замітити, що коли його виводять звідти і камера різко міняє свій ракурс, то наручники перетворились на звичайний білий дріт. Ох уж ці проблеми з реквізитом. Третім у черзі фільм «Залізна людина». Насправді тут присутній величезний кіноляп. Що ж, для початку перегляньте цей фрагмент.
Прошу, знайомтесь. Єрихон.
Всі ми знаємо цей легендарний момент Тоні Старка, який дуже часто міг потрапляти у вас в вигляді мему. Проте цей фрагмент – це суцільний величезний кіноляп. Чому? Зараз поясню. Всі ми знаємо, що під час вибуху ви спочатку побачите світло, а потім почуєте звук. Проте в цьому фільму все навпаки. Звук ви почуєте трошечки швидше, ніж побачите саме світло. Ми вже переходимо до передостаннього фільму в цьому списку. Це «Вартові галактики». Для початку пропоную переглянути фрагмент з фільму.
Помітила? Якщо ні, то на першому кадрі ми бачимо, як Квіл бере свою зброю і кладе на бочку. Потім камера різко змінює ракурс, показує нам мантіл, потім повертається до Квіла, і зброя, що лежала на бочці, магічним чином просто зникає. Ще кіноляпи є в останньому в нашому списку фільмі «Людина-павук». Коли особистість Людини-павука була розкрита як Пітер Паркер, він зі своєю дівчиною повертається додому в надії сховатися. Можна помітити буквально два кіноляпи зразу.
Та відлипніть від телефонів хоч на п'ять хвилин, я хочу поговорити.
Ти сам цей телефон просто не замовкає.
Що?
Цей момент, як павутина мала б витримати навіть вантажну машину, тут не може видержати відкриття штори, а буквально через пару секунд ми помічаємо ще одну незрозумілість.
Та може насправді це дрібниці?
Жоден гелікоптер в місті не опуститься так близько до будівель, адже це просто загрожує руйнуванням. Проте тут режисери вирішили пропустити таку маленьку детальку. Насправді, я розказала вам лише про маленьку частичку кіноляпів в всесвіті Марвел. Адже якщо дуже придиратись, то в кожному фільмі та серіалі ви знайдете як мінімум п'ять грішків. Надіюсь, вам було цікаво, тому можете поставити лайк, написати в коментарях про ваші враження, ваші улюблені фільми чи серіали від Marvel і підпишіться, щоб бачити наші нові відео про ваші улюблені фільми та серіали. Дякую за увагу! Для вас працювала Чаус Вікторія, Fantastic Media Production. Всім пока-пока!